Ну що, всім привіт. Я Андрій Яніцький, створюю цей стрім подкаст Дедлайн і вперше вирішив зробити е, сам е, такий подкаст без гостів. Тобто розповісти самому е, про те, чим я займаюся, е, про те, чим планую займатися в найближчий час, і, можливо, вас це зацікавить. Перше, це, звісно, розсилка ProMedia Report. Вже два роки з чимось зі своєю колегою Анною Родічкіною з Інтерфакс Україна, а сам я працюю на Еспресо та в Київській школі економіки, керую центром журналістики. Так ось ми разом з Анією робимо розсилку. Вона називається ProMedia Report, вона платна, її можуть отримувати тільки ті, хто сплатили за передплату, і вона розповідає про е, медіа. Щопонеділка вона виходить, ще жодного понеділка ми не пропустили, було різне по часу, зазвичай відправляємо о десятій ранку, але останнім часом чогось вона приходить іноді після обіду. Тим не менш, про що ж ми з Анією розповідаємо? Дуже простий приклад. На прикладі сьогоднішньої понеділкової розсилки покажу вам. Ну, скоріше розкажу, бо показувати особливо нема чого, там треба її читати. Так? Кожна розсилка в нас складається з двох блоків, якісь недооцінені а, українські джерела і іноземні, міжнародні матеріали. З міжнародних матеріалів в цьому випуску були такі новини. Новина про китайські державні ЗМІ, які посилалися на фейкового експерта, що, в принципі, не сильна дивина, як працюють китайські медіа. Чому третина розсилок New York Times доступна лише для передплатників? Це теж е, така кухня роботи одного з найбільших медіа в світі New York Times, де розповідається, чому ж е, вони роблять розсилки не тільки для тих, хто не передплачує видання. Е, тут все зрозуміло, якщо ви не передплачуєте видання, але вас якось треба заманити, щоб ви стали передплатниками, тоді зрозуміло, що якийсь безкоштовний продукт New York Times дає вам, наприклад, розсилочку. Ви її читаєте, звикаєте до бренду, а потім хочете вже стати передплатниками. А що стосується розсилок для передплатників, то це вже такі солоденькі бонуси. І, ну і ми пишемо, які саме розсилки лишаються для передплатників, а які для безкоштовних так званих читачів.
які тільки зареєструвалися на сайті, але не сплачують гроші. Є в нас поради в розсилці про неприбуткові медіа, як вони можуть зростати у дві тисячі двадцять першому році. Є розсилка, не розсилка, новина в розсилці про таке не дуже культурне слово shitposting, але це слово нещодавно використала знов-таки New York Times у своїх публікаціях. Ми пояснюємо, що це таке. Ну, якщо коротко, то це е, такий не дуже якісний контент, який водночас подається з гумором, і тому він користується попитом серед е, читачів е, такого контенту. І е, згадуємо, що такий shitposting був вже популярним років до десять тому. Ну і нарешті хороші новини з цифрами. Я люблю новини з цифрами, бо це щось конкретне. Це про Bloomberg Media, які показали тридцять чотири відсотки зростання підписок у першому півріччі. І також новина про Medium, така платформа, яка пропонує своїм авторам п'ятдесят відсотків винагороди від передплатників, що насправді не так вже і багато, бо деякі платформи своїм авторам <laughs> пропонують дев'яносто п'ять — дев'яносто відсотків, якщо так порахувати. Тобто вони беруть лише невеличку комісію. А тут п'ятдесят відсотків не дуже прям щедра така обіцянка від платформи Medium. Такі ось новини були сьогодні в розсилці ProMedia Report. Нагадаю, ми робимо її щотижня з колегою Анією Родічкіною з Інтерфаксу. Я Андрій Яніцький, який працює на Еспресо і в Київській школі економіки. Зокрема, зараз я знаходжуся в приміщенні в аудиторії Київської школи економіки, і ми там перекладаємо найважливіші новини про медіа з західних видань, дуже коротко, стисло, зрозумілою українською мовою. Тому, якщо у вас навіть гарне знання англійської, але просто часу немає читати такі новини, ми зробимо це за вас. Почитаємо їх, перекладемо, стисло перекажемо. І така розсилка коштує лише сто двадцять гривень на місяць. Якщо поділити потижнево, то це ой, аж тридцять гривень. Ну, я скажу, що кава в Макдональдсі вже сто коштує дорожче. І ще одна новина, про яку, скоріше, анонс, про який я хочу сказати, це що я буду такі коротенькі огляди розсилки ProMedia Report робити щопонеділка. Буду також відповідати на питання ваші, якщо вони будуть в коментарях. І також анонсую, що їду на Львів Медіа Форум. Це найбільша в Східній Європі конференція, форум про медіа, де буду вести один з днів, буду модератором на потоці монетизація і спільноти двадцять восьмого серпня, і також буду там доповідати, розповідати про дослідження українських медіаклубів, як вони збирають гроші з читачів, скільки вони компенсують в своєму бюджеті за рахунок цих коштів витрат, і які взагалі перспективи в таких медійних клубів в Україні. Лишайтеся з дедлайном, підписуйтеся, колокольчик, дзвіночок, все ви знаєте, що треба робити, радьте цей канал своїм друзям, а я буду вже частіше з'являтися на цьому каналі по понеділках, так точно, а під час Львівського медіафоруму спробую виходити в ефір кожного дня для того, щоб розповідати найцікавіше, що я там почую та побачу, бо я буду на Львівському медіафорумі форумі вперше. Мав бути в минулому році, але через карантин не вийшло приїхати. І ще один такий коротенький зовсім анонс. Завтра на цьому каналі о шістнадцять нуль нуль ми домовилися з Назаром Мошнягою, аналітиком даних з Vox Ukraine організації, представити їхнє нове дослідження про медіа-екосистеми. Що це взагалі за дослідження, як вони аналізували там мільйони новин, до яких висновків вони прийшли. Все це ви зможете завтра на цьому каналі почути від Назара Мошняги, аналітика даних, який працює в громадському, громадській організації Vox Ukraine. Ну що ж, щасливо!